А ви знали, що традиційні розваги наших предків з легкістю переплюнуть сучасні бари та клуби? Особливе значення в культурі проведення розваг наших предків займали вечорниці.
Ще століття тому в українських селах можна було побачити приклади давніх розваг сільської молоді – музики, досвідки, попряхи, оденки тощо. Найколоритнішу і найбільш вдалу форму гуртування молоді були вечорниці. На них молоді люди мали можливість відпочити, розважитись і навіть зав'язати стосунки. Сьогодні Манітоба порине у справжній вечір української культури, автентичних побутових танців, ігор та обрядів, щоб бодай частково відчути той особливий дух та колорит надзвичайно багатих українських традицій.
І от глобальна ідея – це показувати українську культуру, така, яка вона є, справжню, таку, яка вона була 120 років, 150 років, 200 років тому, а не шароварну, яку знає весь світ.
Організаторка вечорниць Євгенія Татаренко запевняє, що калина, сало, борщ і гопак – це не генетичний код українців, а лише стереотипний образ, який насадив Радянський Союз, аби зробити самобутню українську культуру примітивну, недолугу та шароварну.
Для світу українська культура – це що? Гопак, танцюристи гарні, та вареники, борщ, гарні дівчата, які там кланяються та, з паляницею, та, хліб, сіль і все.
Вареники.
А українська культура, ну воно, це те, що було за радянських часів, та, як показувалась українська культура за радянських часів.
Угу.
А до того вона такою навіть і так і не виглядала.
Яку роль відігравала українські вечорниці у побуті наших предків?
Взагалі вечорниці, та, от саме навіть слово вечорниці, та, це ж і значення, воно прив'язане до саме святкувань зимових. Тобто вечорниці – це такий символ зимових святкувань для українців. Тобто вечорниці – це було чи не єдиний спосіб взагалі, та, таких народних гулянь, та, причому зимових.
Угу.
Коли вже не треба на город іти, на полі працювати, ти якби все вже завершив, в тебе такий період повільний, і ти вже можеш гуляти. А ти, якщо ти молода дівка українська або молодий парубок, та, де шукати? Дискотек не було, фейсбуків не було, тіктоків не було, твіттерів не було, нічого не було. Де знаходити коханих правильно? От якраз на вечорниці.
На вечорниці.
І це був чи не єдиний такий спосіб, взагалі, як я кажу, показати себе, от, та, що я там вмію це робити, а я ще вмію вишивати, а я ще так гарно танцюю, а я ще це.
Угу.
І так ігри, та, які гралися на вечорницях, це ж були ігри, які, щоб показати, які дівчата молодці, та?
Які хлопці спритні, правильно, що ось дивіться, я такий ого-го, ого-го, що мені гарбуза не треба нести. В побуті це взагалі частина така невід'ємна була от в українському житті, в побуті наших пращурів, що це був спосіб себе показати, інших побачити, ну і придивитися собі там на майбутнє, вже там на весну, на літо вже собі наречену.
Угу. Тобто це не були просто якісь вечірки, це були якісь сенси закладені в це дійство.
Так. Тому що взагалі ж в українській культурі дівчата, це ж, ну, це не займані дівчата, до них не можна було торкатися, на них дмухати не можна. Її не можна взяти за руку, там відвести в ліс, та? Тому що, бо це, ну, все, позорисько всій родині. А от на вечорницях можна було до неї підійти ближче, можна було потанцювати, бо це ж побутові танці, можна береш за руку і йдеш танцювати, правильно? Тобто це був чи не єдиний спосіб, взагалі, от як на Фейсбуці законтактитися, та, зафрендитися, та, то це було от якраз на вечорницях.
Угу.
І не можна було ходити там на побачення та просто ходити. Та? Тобто це, ну, мусить бути пройти якийсь період, та, там, що, то, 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 то. Тобто все воно якось було, а що люди скажуть, та? А от на вечорницях можна було так трошки ближче.
Без чого вечорниці не можна назвати вечорницями? Які ви можете назвати характерні особливості проведення цього свята, без яких неможливо вечорниці?
Без людей. <laughs> Без дівчат, без хлопців, без свічок. А якщо це андріївські вечорниці, як в нас сьогодні, то це ще й без калити, правильно?
Угу.
Тож, як кажуть, вечорниці на Андрія, це якраз свято калити. Хтось каже, що без вишивання неможливо. Ну, це так, знаєте, для тих, хто дуже такі, ну, такі зажаті, то вони сиділи, дівчата і там щось вишивали. <laughs> Та-та-та. Ну, і без танців, без музики. Тобто це от вечорниці такі характерні. Тобто це просто люди, яким приємно разом бути, яким весело, та, які знайомляться.
А яка саме ваша улюблена частина вечорниць? І чи відвідували ви вечорниці в вашому юному віці?
Ну, коли я була юна, я дуже хотіла, але я народилася в Запоріжжі, і в нас такого не було.
Угу.
Я завжди хотіла, та, і можливість вже відвідувати була в Києві лише. Та. Тому для мене це якби воно ще з дитинства, з юності, та, вже було таке бажання, та, щоб подивитися на ці вечорниці, які вони були справжні.
Зрозуміло, що форма проведення вечорниць 18-19 століття дуже модернізувалася за останні століття, змінилася, можливо, щось забулося, але що ви все-таки намагалися залишити незмінним, аби максимально наблизитися до атмосфери проведення свята наших предків?
Багато чого взагалі втратилося, та? І зараз ми намагаємося відновлювати, та? Ми відкриваємо там історично, що було, І що взагалі робили наші предки, але знову ж таки відеозаписів не було, правильно? Тобто це або малюнки, або картини, тобто ми можемо здогадуватися, або записи з тих, хто на початку ХХ століття ще був живий, чи там всередині ХХ століття ще був живий, то ці записи фольклорні, то тільки так ми можемо знати.
Угу.
Тому для мене, от я ж кажу, найважливіше все ж таки ці танці, справжні танці показати, ці справжні ігри показати, які вони були, щоб вони не були втрачені, бо дуже багато чого було вже втрачено. Тому зараз багато для кого там вечорниці це, ну, як така вечірка, і там поїсти, попити і так далі, і там якісь танці. То для нас от саме значення цих вечорниць і цих всіх танців, саме таке, як воно було раніше, заради знайомства, <laughs> заради такого душевного тепла, заради того, щоб бути разом. І взагалі знати, як жили наші предки, що вони робили і взагалі як вони кайфували, як вони знайомились і як вони потім обирали собі <laughs> дружину.
Євгенія запевняє, що свято стало можливим завдяки праці великої кількості волонтерів, більшість з яких новоприбулі українці, які прагнуть розбудовувати та розвивати українську культуру в Канаді.
І ще інше, що, ну, для мене взагалі <laughs> дуже круте, це те, що в мене 35 волонтерів. Вони, це всі 99%, ну 95%, це всі новоприбулі, ті, хто приїхав буквально кілька місяців тому. Це ті, хто, ну, от як <laughs> канадійці кажуть, displaced Ukrainians, найсвіжіша кров, і це просто кайф. От, ну, наскільки я бачу, хочеться допомагати цим людям, і це, не знаю, для мене, ну, просто крила <laughs> розкриваються, хочеться ще більше якихось івентів робити, тому що ти розумієш, що їм важливо бути частиною, чогось, великої родини української, якогось дійства, якогось свята, допомагати, бути корисними. І мені приємно, ну, знаєте, <laughs> щось придумувати для того, щоб їм була така можливість. Ну, і як того не робити? Ти бачиш, що вони щасливі, ти щасливий, і можна всім разом зробити <laughs> купу інших людей теж щасливими.
Вечорниці були справжньою народною школою життя. Як і в сім'ї, тут призвичаювали молодих до праці та різних ремесел. Тож, окрім розваг, молодь навчалась різьбярству, вишиванню, плетінню. Так і на сьогоднішньому дійстві діти та дорослі мають можливість опанувати народні мистецтва України. Головною особливістю вечора став показ національного вбрання та ознайомлення з характерними рисами різних куточків України.
Жодні вечірні зібрання не обходились без ворожіння. Тож сьогодні дівчата мали можливість заглянути в майбутнє і дізнатися свою долю.
Значить, цього року ти навчишся шити. І одаровувати подарунками, тому що таку красиву дівчинку не можна залишити без подарунків.
У цей дивовечір не оминули і обряду випікання калити. Саме так називається великий корж з білого борошна з отвором всередині, який традиційно випікали всі дівчата разом, причому замішували тісто по черзі від старшої до молодшої. Її пекли в печі до стану сухаря, а зверху прикрашали сухими вишнями чи родзинками. Тісто для калити робило солодке із медом. Потім посередині коржа простягали червону нитку та розігрували ціле дійство. Один парубок повинен був високо підстрибнути, щоб вкусити калиту, а другий вартовий мав розсмішити його так, щоб першому не вдалося відкусити корж. Це робили для того, щоб незаміжні дівчата змогли оцінити, наскільки кожен парубок спритний, сміливий і вміє знаходити рішення у непередбачуваних ситуаціях.
Від цієї позиції ми стрибаємо в коло. І від кола. Один до одного.
Я дуже щаслива, що Євгеній, Мирослава, вони погодились прилетіти сюди в Манітобу, да, для того, щоб провести зі мною цей івент, і для того, щоб ще й навчити всіх тут в Манітобі, як можна танцювати саме побутові українські танці. Не ті танці, які на сцені, і ти там гуцик-гуцик <laughs> та, і гопак. Це, ну, найвища майстерність. Та. Але ж ну, не всі українці були саме танцюристами.
Угу, так.
Були просто звичайні люди в селі, які просто танцювали танці. І от сьогодні ми, я ж кажу, це і ідея буде того, що всі зможуть. Хоч ти малий, хоч ти дорослий, хоч ти підстаркувати, ти можеш танцювати. Ти можеш бути частиною якогось дійства.
Євгеній та Мирослава спеціально прилетіли з Едмонтону, аби навчити українців Вінніпегу побутовим танцям. Для майстер-класу обрали найпростіші танці, які б легко могли засвоїти початківці. І не лише парні, а й такі, що танцюють втрьох.
Розкажіть про стилі і танці, які сьогодні розучували.
Ми згадали, що таке українські традиційні танці, бо вже в сучасному світі ми не танцюємо їх, на жаль. Але потанцювали ми сьогодні гречаники, потанцювали ми місяць, потанцювали ми улюблений український танець картопля. Бо всі люблять картоплю і також всі люблять танцювати картоплю.
Що стало поштовхом проведення вечорниць саме в цей час?
Зараз особливо дуже важливо Нагадати людям, правда, що наша культура багата, наша культура яскрава, і у нас є багато енергії, і про це не можна забувати.
Яке значення мали танці в українських забавах?
Люди працювали важко в полях, і їм потрібно було якесь дозвілля, то вони вечорами танцювали, збирались разом і проводили час. Раніше тіктоків, фейсбуків не було, люди <laughs> розважалися як могли.
Без інтернету люди розважаються танцями, співами, і це дуже важливо, бо енергія кудись мала йти, і люди могли познайомитися, придивитися один до одного.
Так. Так.
Також це важливо було в селах взагалі знати, хто живе в селі, бо з хати до хати на город, і люди працювали кожен день, в них не було знову ж таки <laughs> інтернету, в них був час на всі справи, і вишивати, і готувати дуже багато треба було часу.
Угу.
Тому викинути енергію і показати, що ми ще маємо порох в порохівницях, можна було завдяки танцям.
Дівчина вперше познайомилась з багатою українською культурою в Києві в студентські роки, а свої знання продовжує передавати і за кордоном, адже переконана, що необхідно утримувати свою ідентичність, зберігати своє коріння незалежно від того, в якій країні ти проживаєш.
Для мене це було початком у Києві, бо коли я почала навчатися в Україні в університеті, я переїхала до Києва з Запорізької області і дізналася, що є у нас українська культура. На жаль, на Сході всі знають, що дуже скупа інформація про культуру. Дуже добре, що останні 5-10 років це відроджується. То в Києві я почала займатися фольклором і співала в українському гурті традиційному. Ми відтворювали аутентичні танці. І там я навчилася цьому і привезла це до Канади, бо я, знаєте, як то кажуть, якщо ти став справжнім українцем, якщо ти цінуєш свою культуру і свої традиції, то це неможливо забути. Це обов'язково потрібно показувати і передавати майбутнім поколінням. І то, коли я прийшла до УНО організації в Едмонтоні, першою подією, яку я захотіла відродити, це були вечір танців. Так. І
І саме там я познайомився з Мирославою.
Євген тоді був самий активний <laughs> учасник, танцював усі танці. І з того часу, це було років 4 назад, ми мали українські вечорниці і в Едмонтоні, ми також проводимо їх на різних кемпах, майстер-класи з танців.
4 тому, так.
Та, це вони прості, вони не є академічні, як тут всі звикли бачити, і тому це може навчитись кожний.
Які ваші враження від вечорниць? Що найбільше вразило і що нового вдалося сьогодні дізнатися?
Чудовий вечір, і дуже приємно, що ми зібралися фактично багато незнайомих людей. Для мене, хоча я в Вінніпезі давно, для мене багато незнайомих облич. І така невимушена і хороша атмосфера, тепла. Така, мені здається, як має бути на вечорницях, де люди просто збираються, щоб разом відчути якийсь затишок, якесь тепло, тому що зимові свята, тому що зима на вулиці, і оцей затишок, він сьогодні тут є, мені здається. І я просто під враженнями всіх автентичних костюмів, настільки вони гарні, настільки вони продумані, настільки багато цікавих деталей, про які я раніше не знала. Звичайно, я бачила там якісь, наприклад, гаївки, якісь елементи цього етнічного костюму, але вони настільки різні, і настільки вони багаті, і настільки всього різного і цікавого, що просто розбігаються очі, і дуже цікаво про це все довідатися.
Зараз Україна переживає пік національної ідентифікації. І неважливо, в якій країні народились чи знаходяться, українці з гордістю підкреслюють свою приналежність до української нації та більше згадують про історію. Тож сьогоднішній вечір для багатьох виявився не лише затишним і колоритним, але й повчальним.
Насправді я зрозуміла, що я сама не знаю, скажімо, всіх назв, і що я маю домашнє завдання додому прийти, просто повчити, адже шкода, що ми замінили наші, скажімо, обрядові свята білими платтями. Сьогодні для себе я дізналася дуже багато нового, адже я вчуся кожен день. Сьогодні було мега цікаво, пізнавально, і наші традиції, звичаї живуть завдяки цим святам. І, чесно, тобто я кожен день хочу додому, бо моя сім'я вдома на Україні. Сьогодні я цілий вечір не хочу додому, бо я чую, що я вдома.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.